Без болю, принижень та знущань, лише якісне життя до останньої хвилини. Такою повинна бути філософія хоспісу. Про нові стандарти надання паліативної допомоги в Україні говорили на міжнародній науково-практичній конференції. В першу чергу, кажуть медики, в останньому прихистку людина повинна отримувати всебічну допомогу – медичну, фізичну, психологічну, духовну. Однак реалізувати це на практиці значно складніше. Враховуючи те, що на пігулки, каже директор Івано-Франківського центру паліативної допомоги, виділяється сім-вісім гривень на день, а на господарські товари та, що найголовніше, памперси взагалі жодної копійки. Не вистачає і ліжок, аби прийняти усіх пацієнтів. У черзі потрапити до хоспісу до тридцяти приречених.
В день по двоє-троє людей весь час дзвонить, і, і так, черга є, існує, і вперед на кілька місяців. Якщо треба, то ми, ми госпіталізуємо одразу. Це теж є випадки, коли ми онкохворим не відмовляємо взагалі. Можемо, в черзі стоять тільки хворі, які мають термінальні стадії інших захворювань.
Своїм досвідом паліативної допомоги діляться білоруси, називають три основних принципи – повне обезболення, мультикоманда професіоналів та індивідуальний підхід. І вже зараз роздумують над тим, аби невиліковним дітям надавати допомогу вдома.
Я никогда не забуду вот мою последнюю умирающую пациентку. Вдруг она открывает глаза, вот моргает и говорит кому-то: а вы знаете, а я не помню, какие обои у меня в комнате. Умерла она через два дня. И вот у меня эта мысль о том, что а зачем мы вот эти семь лет этого ребенка держали в больнице, бесполезно, там восемь рецидивов, а ребенок, умирая, не помнил, какие обои у него в комнате. Она ни разу не поцеловалась в свои пятнадцать лет, она ни разу не сходила на дискотеки. То есть зачем это? Для чего? Чтобы поставить галочку, что мы сделали все. И вот тут начался паллиатив, да, то есть и если ребенка мы не можем вылечить, он должен быть оставаться ребенком до конца, у него должна быть своя комната, свои игрушки.
Аби реалізувати європейські стандарти паліативної допомоги, без державної підтримки не обійтися. І тут уже є перші зрушення.
Зареєстрований, наприклад, таблетований морфін в Україні, і зараз нова постанова зареєстрована і підписана Кабінетом міністрів про порядок обігу таких опіоїдних анальгетиків в Україні. Це страшенно спрощує доступність до такої, до знеболення, наприклад, важких ракових хворих, які терплять, терплять біль.
В свою чергу голова правління Української ліги сприяння розвитку паліативної допомоги Василь Князевич повідомив, що на часі розроблення державної програми, яку б одноголосно прийняли усі політики на десятиріччя.